На краю чарівного лісу стояла фабрика магічних речей. Це була дуже незвична казкова будівля, від якої віяло теплом, та чомусь пахло ваніллю з корицею. На фабриці було багато поверхів, які з'єднувались між собою дерев'яними драбинами. І якщо підійти до фабрики ближче, то можна було почути, як вони, ці драбини, скриплять у такт під якусь чарівну пісню. Це були гноми, які дуже поспішали. Щодня з року в рік тут працювали гноми та справжні феї. Вони виготовляли найкращі подарунки для дітей з усього світу і мусили встигнути до Нового року. Але одного разу на фабриці трапилась біда. Раптом зникло світло. Усі гноми та феї дуже злякалися, адже без світла неможливо було продовжувати роботу. Виною біди була чарівна іскорка, яка перестала палати й просто зникла. Саме завдяки її праці живилась уся фабрика. Поки всі думали, що ж робити, аби врятувати свято, чарівник Меггі вже мав план. Він володів найсильнішими чарами, а гострий розум та веселий характер допомагали йому знайти вихід із будь-якої складної ситуації. Саме тому він вирішив врятувати фабрику та помандрував на пошуки цієї загадкової іскорки. Неймовірна подорож почалася з лісової галявини, де чарівник Меггі зустрів веселого ведмедика Фредді. Фредді був радий бачити свого старого друга. Він усміхнувся та розповів, що бачив, як загадкова іскорка засмучено пливла по майже замороженій річці на маленькій крижинці. Чарівник здивувався, занепокоївся, але ж подякував Фредді й мерщій побіг туди. На березі річки біля трьох побілілих від снігу ялинок чарівник зустрів руду лисичку Марусю. Саме вона й розповіла, що бачила загадкову іскорку, яка зіскочила з крижинки й полетіла в засніжене небо, прямісінько до зірок. Чарівник Меггі подякував Марусі, подивився догори та, не вагаючись, вирішив летіти прямо на самісіньке небо. У небі очам чарівника відкрилася справжнісінька казка. Тисячі зірок наче злились у танок. Вони були такі гарні та сяючі, що навіть Меггі на секунду замріявся і забув, навіщо він сюди прилетів. Його спокій порушила сяйниста зірочка Стела, яка також з цікавістю розглядала чарівника. Стела сказала, що бачила, як загадкова іскорка розташувалась на одній з найяскравіших зірок в надії знову палати. А от на якій саме, вона не пам'ятає. Меггі засмутився, бо в небі ж були тисячі зірок. Він зовсім зневірився в пошуках. Стела взяла чарівника за руку, підбадьорила та сказала, що допоможе її знайти. Зірочка знала чарівну пісню, яка торкається загублених сердець і змушує їх палати від щастя. І тут Стела почала співати. Її голос, неймовірний і чарівний, линув усюди, наповнюючи все навколо теплом, сяйвом і любов'ю.
Загадкова іскорка теж почула цю мелодію і в ту саму мить запалала так сильно, що освітила все небо. Чарівник підлетів до іскорки та протягнув до неї свої добрі і теплі руки. Іскорка, не вагаючись, радо стрибнула до чарівника. І так їй було затишно в його турботливих долонях, що вона сяяла все яскравіше кожної секунди. Разом вони полетіли додому, до чарівної фабрики магічних речей. Коли чарівник Меггі повернувся разом із іскоркою, всі феї та гноми були дуже щасливі. Іскорка знову запалала своїм теплом і світлом та світила не тільки фабрику, а й серця усіх гномів і фей. Не покладаючи рук, вони працювали, працювали і встигли. Завдяки злагодженій праці та одній маленькій, але дуже яскравій іскорці всі діти отримали найкращі подарунки під ялиночку. Чарівник Меггі зрозумів і більше ніколи не забував, що навіть у найскладніші моменти варто шукати рішення і не втрачати віру. Він розповів усім про свою пригоду і завжди наголошував, що найважливіше – це дружба, взаємодопомога і добро у наших серцях. Усі ми маємо всередині маленьку загадкову іскорку, сяйво якої здатне освітити шлях та запалити все навколо. Ось і закінчилася ця казкова історія про чарівника Меггі та загадкову іскорку. Вона навчає нас, що навіть у найтемніші часи завжди є світло, яке може повернути радість і віру. Нехай в наших серцях та очах завжди сіятимуть чарівні іскорки, які ніщо не зможе загасити.